Зламалася духова шафа Bosch. Модель зараз вам покажу. Що тут було? Ну, спершу мікроволновка здохла. Відремонтував. Зараз працює. Мікроволновка працює дуже добре. А потім перестала працювати духовка. І ось духова шафа. Думав спочатку, що це були тени. Тени тут такі. Оце один, другий, третій. І тут ще внизу пара є. Ну, виявилось, що це не тени. Це ось оці реле. Реле австрійської фірми Шрек. Їх тут доволі багато. Там ще їх, бачите. Зараз. Оце замінив. У цьому так, секунду. Ось. Замінив четверте і перше реле. Вони підгоріли і не працювали. Це поправив. Так. Далі причина номер два. У цьому перемикачі, де перше, друге, є тут такі контакти. І один контакт теж трошки прослаблений. Він почав працювати як термореле. От. Треба розібрати, почистити, і все буде гаразд. Ну, тобто ось така духова шкафа Bosch. Зараз все.